Всім здорово, з вами Юкі. І ми купили собі машину, ми піднялися суто. Ми їбать як до цього йшли. Коротше, пацани, щоб йти до своєї цілі, треба просто йти. І все. Просто треба йти. Беріть приклад во з мене. Машина така собі, знаєте. Це я на здачу взяв. Водитель мій знімає, я йому купив, типа.
Благодарочка, братанчику. Тачка топ.
Ключі, ключі почекай. А, ключі в машині. Зараз, коротше, ми їдемо собі на баби, на тьолочки, шмолочки. Коротше, ну, да й таке. Пацани, ризикуйте. Йдіть суто по головам, похуй на всіх. Похуй на всіх. Що хто що скаже, блядь. Потім після такої тачки нічого ніхто не буде казати, знаєте, як ви будете на ній їздити. Коротше, з вами був Юкі і до свидання. Ха.